Шкода А8. Таким чином заводський тканинний салон виглядає зараз ідеальний просто стан, але приїхали закрити, захистити, щоб цей ідеальний стан лишався назавжди. Другий ряд швидесенько вам показую. Таким чином виглядає. В продовженні за декілька годин будемо ставити дуже класну лінійку чохлів. Машинка Шкода А8. Ось таким чином у нас тепер виглядає цей салон. Максимально новесенька машинка 23-го року, мінімальний просто пробіг, і одразу приїхали закрити, захистити салон. Це супер правильне рішення. Пошили неймовірні чохли з італійською алькантарою Гітрон в центральній частинці. Чорна шкіра по бокам, темно-сіра строчечка фігурна по центральним частинкам і по кантикам. Установку виконували обов'язково з ушивом посадочних частин. Також клієнт попросив додати декоративні ось такі кишеньки на спинки. Ми це зробили. Чому потрібно, без проблем. У нас власне виробництво. Що хочемо, то й робимо. Посадочні частини ми ушили аналогічно, і задні теж. Геометрію спинок посадок зберегли, технічні отвори аналогічно. Спинка відкидається. Зараз покажу вам ось так гарнесенько. Технічні отвори і тут збережені. Підлокітничок функціонує, все функціонує. Дуже класно у нас вийшло. Я впевнена, що клієнт буде максимально задоволений.